Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу розповісти, за яких умов вам буде при призначенні пенсії зарахований повний місяць страхового стажу, навіть якщо ви пропрацювали, наприклад, п'ятнадцять, десять днів або двадцять днів в місяць. Як в такому випадку, за яких умов вам буде зарахований повний місяць страхового стажу? Це дуже важливо, особливо коли ви вже звертаєтесь в пенсійний фонд за призначенням пенсії. Хочу нагадати, що відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж у нас обчислюється в місяцях. Неповний місяць роботи буде зарахований вам як повний, якщо ви, наприклад, відпрацювали менше, за умови, що сума сплачених за цей місяць страхових внесків не є меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Нагадаю, що мінімальний страховий внесок у нас рахується як двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. І з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року він у нас становить одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Тобто, незалежно від кількості відпрацьованих вами робочих днів, якщо ви особисто або роботодавець за вас сплачує мінімальний страховий внесок у розмірі одна тисяча сімсот шістдесят гривень за місяць, відповідно вам буде зарахований повний місяць страхового стажу. Якщо ж менше, то в такому випадку, відповідно, вам буде нараховано пропорційно. Тому, будь ласка, контролюйте дане питання, я вже про це неодноразово говорила, або самостійно перевіряйте час від часу роботодавця, або ж якщо ви сплачуєте за себе податок, податки, і в тому числі і в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок, якщо ви, наприклад, фізична особа-підприємець, то пам'ятайте, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, вам необхідно сплачувати двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, яка в нас час від часу змінюється. Так само це правило діє в той момент, якщо ви, наприклад, звільнилися з роботи, зараз знаходитеся в пошуку роботи, але не хочете, щоб переривався ваш стаж, ви так само маєте право оплачувати за себе тисячу сімсот шістдесят гривень. Відповідно, в такому випадку у вас буде далі накопичуватися ваш страховий стаж, поки ви знаходитесь в пошуках роботи.